Доброго дня всім добрим людям. І так розглянемо конкретну, чітку і доречну ситуацію стосовно того, чи є бажання і згода людини на бути на військовому обліку, бути військовозобов'язаним. Ну, на превеликий жаль, сьогодні в Конституції і в Конституційному суді немає жодного конфлікту інтересів учасників, оскільки чим більше буде проблем в питаннях Конституції, тим більше буде попит на послуги Конституційного суду України. І жодної такої норми якоїсь я не порушив, я висвітлив те, що фактично на сьогоднішній день існує. І так, що таке бажання та згода? Це початок відповідальності і зобов'язання. Тобто, якщо людина дає свої бажання або згоду, то вона вступає в правові відносини, які закінчуються завжди зобов'язаннями, бере на себе зобов'язання, і для неї в випадку порушення цих зобов'язань настає відповідальність. Але коли в нас немає письмової згоди або заяви та бажання людини стати на військовий облік, а людину примусово притягують до обліку, а потім до армії, навчать користуватися зброєю, вбивати, потім така людина починає вбивати вже і не по наказу, то хто зробив такі смерті по причинно-наслідковому зв'язку, хто створив вбивцю, фактично керівництво цього підрозділу, чи уряд, чи держава. І на моє глибоке переконання, треба такі радянські норми змінювати, оскільки не може бути автоматично держава, яка має право на врегулювання правовідносин, створювати такі примуси для людини, оскільки врегулювання і примус до людини – це дві різні об'єктивні речі. І так, якщо Конституція України призупиняє частина прав людини на користь військовозобов'язаних, то це переведення країни в диктатуру, в реальну диктатуру, без всяких там амбіцій, там спотворення і рішучості. Ця норма військовозобов'язаність може вписуватися в контекст примусовості переслідування, тримання на військовому обліку, коли людина не писала письмову заяву про згоду та дозвіл на постанову на військовий облік, і в такому разі в неї відсутній доказ того, що в неї є бажання і згода без такої заяви. І, наприклад, це робиться при прийнятті на роботу, при вступі в шлюб там і так далі. Тобто дається людина добровільну згоду, вона висловлює своє вільне волевиявлення, як модно сьогодні говорити. І якщо, наприклад, ці норми Військовозобов'язані, які діють під примусом, формують в людини думки про самогубство або ще якісь інші умови, оскільки багато людей, які вертаються з передової, у них такі думки є, і багато випадків, коли таке робиться. То хто ж довів людину до самогубства? Держава, посадові особи. Хто тоді буде в такому випадку злочинцем, того, якого варто переслідувати в кримінальному порядку за доведення до самогубства? І ці багато речей на сьогоднішній день випливають з того, що неналежне урядування урядом держави Україна привело до багатьох негативних факторів. Незважаючи на те, що навіть в рішеннях суду держава Україна, якщо з неї стягнути одну гривню, буде витрачати десятки і сотні тисяч гривень для того, щоб її не визнати правопорушником і для того, щоб з неї не стягнути цю одну гривню, оскільки це буде негативним явищем. І незважаючи, тобто держава витрачає стільки грошей, що практично вона сама завдає собі шкоди і потім заганяє людей в фінансове рабство, мається на увазі, збільшується і розширюється за рахунок збільшення, в тому числі і військового збору, який збільшили з 1,5% до 5%. І на сьогоднішній день постає питання в тому числі моралі та етики, оскільки лікарі ВЛК не знають людський шлях, вони не знають минуле людини, вони не відслідковують ті фактори, які діяли чи були об'єктивними в минулому людини. Вони просто на сьогоднішній день виконують забаганку держави, вони формують такий лікувальний засіб, фактично, який на сьогоднішній день після проходження ВЛК, фактично ВЛК стало лікувальним засобом, оскільки 99% людей після ВЛК стають здоровими, стають годними до військової підготовки, стають годними до того, щоб їх мобілізувати. На сьогоднішній день, на моє глибоке переконання, немає бажання і згоди, в тому числі письмової згоди і письмового бажання, і висловленої в письмовій формі. На сьогоднішній день суд будь-який, якщо він нормальний суд, має трактувати, що стати на користь людини. Але оскільки в нас на сьогоднішній день політика держави зовсім інша, то відсутність письмової заяви, письмової згоди чи письмового бажання, каже, це мовчазна згода, каже, ви мовчали, ви погодилися. І тому, каже, це от так воно і працює. І Це все йде до того, що фактично держава, чинячи примус і психологічний тиск на людину, вона здійснює цей психологічний тиск витонченим таким методом, а саме на сьогоднішній день без письмової згоди про бажання стати на військовий облік, вона застосувала радянську норму, що всі мають служити, всі мають воювати, але дивним чином ця радянська норма посіяла розбрат, оскільки, для прикладу, жінки, кажуть, поки не воюють, тільки за власним бажанням письмовим. Багатодітні, тобто три батьки, три і більше дітей, якимось дивним чином стали відрізнятися від інших людей, при тому, що держава взяла на себе зобов'язання за дітьми, піклуватися над дітьми, платити пенсії в разі втрати, там, допомагати дітям, якщо ці батьки загинуть. Але значна частина сьогодні людей стали народжувати для того, щоб не йти в армію, стали народжувати по три дитини. І тому ці негаразди в державі на сьогоднішній день варто припиняти. Якщо всі рівні перед законом, то треба, щоб закон був написаний так, щоб в ньому не було покладено нерівності в самому законі, оскільки в самому законі ця нерівність на сьогоднішній день існує. І ті, хто пишуть ці закони, фактично пишуть ці закони під себе чи своїх родичів для того, щоб вони зуміли панувати у своїй сторонці. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.